Шановні колеги, сьогодні презентуємо вам певний товар, який появився в нашій компанії. Це так звана дистанційка або обмежувач, яка використовується при установці автомобільних вікон. Це резинотехнічний виріб. Він має таку квадратну форму. Його можна ділити ще пополам, підрізати кому як завгодно. Сьогодні у нас на установці Toyota Highlander дві тисячі двадцятий рік випуска. Деякі наші колеги наносять ці, прийніма, ну, застосовують ці дистанційки при нанесенні клея на скло автомобіля, підкладають їх. Ну, в даному випадку ми будемо наносити клей на кузов автомобіля, тому що тут є свої хитрості. І беремо просто децелюшечку клея, мастимо і підкладаємо. Ви бачите, ось ці дистанційки в нас по периметру кузова стоять, по бокам, ось тут зверху в певних місцях, щоб застосовується це для того, щоб скло не прилягало, не соприкасалося з кузовом автомобіля, щоб воно мало певний свій зазор, тому що кузов так чи інакше він грає, і перекоси можуть йти, і коли ви так чи інакше придавлюєте скло до кузова автомобіля після установки, то ось ці дистанційки грають роль і при повторному демонтажу скла це дуже добре, коли є ці дистанційки, ви акуратно зрізаєте будь-яким інструментом, чи струною, чи лезами, і ви не шкодите таким чином кузов автомобіля. Дані продукція є в компанії, звертайтесь до менеджерів, вони вам все розкажуть.